Понад 200 художників з усього світу прислали листи та листівки для експозиції до ювілею автора герба Української Народної Республіки та її перших грошових знаків Василя Кричевського. 12 січня виповнилося 150 років від дня народження художника. Зразки мейл-арту із 72 країн представлені на виставці під назвою «Важливо цінувати своє», яка відкрилася у Сумській міській галереї. Організатор виставки Роман Голуб каже, що її мета – нагадати про українську самобутність.
Показати і розказати всьому світу, що в Україні не тільки війна, а продовжується життя, що є творчість, є художники.
Мейл-арт, він вже не новий, багато людей там займалися цим, але так системно, так наполегливо, як це зробив Роман, бо ми знайомі з ним, він у нас, його галерея «Костур» розташована у нас у арт-дворі. Так наполегливо я не багато бачив людей, які б так системно і наполегливо займалися цією темою. І тут ми бачимо, реально велику роботу.
В експозиції мейл-арт поєднаний з роботами самого Василя Кричевського, а також дітей-учасників художнього гуртка у Верхній Сироватці. Кричевський народився на Лебединщині. У Верхній Сироватці він деякий час навчався у школі.
Я намалювала будинок, там, де він жив, коли був маленьким.
Я сам з Верхньої Сироватки, і якраз Василь Кричевський, він там стоїть біля нашої школи, пам'ятник його стоїть. Він якось пов'язаний з Верхньою Сироваткою. І мої діти, якраз четверо дітей, вони ходять в художній гурток, і вони теж намалювали якісь малюночки на цю тему.
Виставка до ювілею Василя Кричевського триватиме до 28 січня. Олена Рашевська, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.